Відбудова України, логістика та відновлення туризму. Ці та інші теми нині почесний консул Латвії Ілля Хоч обговорив із буковинськими підприємцями за круглим столом. Бізнесмени області планують розпочати співпрацю з латвійськими партнерами.
Сьогодні ми запросили представників бізнесу, тому що дуже важливо, що буде після війни. Після війни треба буде відбудовувати Україну. І завдяки нашим друзям, партнерам з Європи ми це зможемо зробити. Ми бачимо майбутнє наших відносин в створенні спільних підприємств. Завдяки спільним підприємствам можна буде вийти на дешеві кредити. Це архіважливо.
Почесний консул Латвії Ілля Хоч повідомив, наразі фахівці створюють програму Three Seas – Три моря, мета якої налагодити логістику між країнами.
Буде набагато легше нам контактувати у всіх галузях, в тому числі і туристичне відновлення чи реконструювання нашого летовища – це архіважливо. Відновлення наших аеропортів – це теж архіважлива задача, яка має бути вирішена спільними зусиллями і з латвійської сторони, тому що авіаперевізник – це Air Baltic, а наш аеропорт має бути готовий для співпраці і прийняття літаків.